Вітаю, дорогі мої глядачі! Хочу вам побажати здоров'я, терпіння і сил. Нехай у ваших серцях завжди буде мир, а у домівках тепло і затишок. Пам'ятайте, що навіть у важкі часи надія завжди поряд, і ми разом сильніші, ніж будь-які труднощі. Подивимось, що доля нам готує. Починаймо. Зараз подивимось, що карти скажуть, що тут за повороти долі з тим планом миру. Чи будуть нові санкції проти РФ, якщо вони не підтримають план миру Трампа? Шістка пентаклів. Ой, ця карта про допомогу, баланс, щось як «даю, отримую». Тут вона каже, що світ дивиться на Росію як на того, хто мусить поділитися, поступитись, бо як не підтримають план, то отримають швидку оцінку від світової спільноти. Допомога Україні є, але з умовами закохані. Ой, тут у нас вибір, велика дилема. Світ стоїть перед тим, щоб вирішити, давати ще шанс чи показати зуби. Для Росії це як любовний трикутник. Або погоджуються на мир, або роблять неправильний крок, і наслідки будуть. Карта каже, що рішення буде критичне, і кожен крок важливий. Смерть. Це про трансформацію. Тут карта каже, що якщо Росія не підтримає план, старі правила світу зміняться для них дуже жорстко. Санкції будуть, і вони можуть бути масштабні, переворот для економіки, нові обмеження, нічого старого вже не залишиться. Загроза нових санкцій є. Карти кажуть, світ уважно стежить. Союзники бачать, що Росія відмовляється грати за правилами, і тоді не буде милості, будуть конкретні дії. Тобто шанси, що санкції не з'являться, дуже малі. Зараз подивимось, що карти скажуть про ті 10 років гарантій, чи вистачить нам, щоб стати міцними у військовій сфері і себе захистити. Запитую карти, чи вистачить Україні 10 років гарантій безпеки від Америки, щоб стати незалежною країною у військовій сфері і себе захистити. Четвірка мечів. Ой, ця карта про відпочинок, паузу, планування. Тут вона каже, що ці 10 років будуть часом, коли треба накопичити сили, стратегічно подумати, відновитись. Тобто просто гарантії самі по собі нічого не зроблять. Нам треба працювати, готуватись, навчатися. Без підготовки цього часу може не вистачити. Королева кубків. Ой, це карта мудрості, інтуїції і турботи. Вона каже, що у нас буде можливість правильно використати ці гарантії, якщо керуватись розумом і серцем. Тут про дипломатію і мудре керівництво, військова незалежність можлива, але потрібен правильний підхід, навчання і розвиток власних сил.
Вісімка жезлів. Ой-ой, це карта швидкості, дій, подій, які йдуть швидко. Тут каже, що зміни можуть прийти швидко, ситуація буде динамічна, треба бути готовими реагувати моментально. Якщо будуть зволікання або залежність лише від гарантій, можна прогавити критичні моменти. Загалом 10 років гарантій від Америки – це великий шанс, але самі по собі вони не гарантують повної незалежності у військовій сфері. Карти кажуть, час для навчання, підготовки і мудрого керівництва є, але треба діяти швидко і розумно, бо світ не стоїть на місці і загрози можуть з'явитись раніше, ніж плануєш. Тобто шанси є, але все залежить від того, як Україна використає цей час. Зараз глянемо, що карти скажуть, чи наш президент готовий йти на умови Росії. Бо Росія свою лінію гне, а нам ті умови як капітуляція. Король кубків. Ой, ця карта про контроль емоцій, мудрість і дипломатію. Тут вона каже, що Зеленський буде тримати себе в руках, зважати на емоції і не кидатись у крайнощі. Він буде намагатися діяти розумно, зберігати баланс між тиском і миром. Тобто під тиском може обговорювати умови, але не буде робити поспішних рішень. Маг. Оце карта про ресурси, можливості і вміння використовувати їх правильно. Тут каже, що Зеленський має всі інструменти для маневру – дипломатичні, політичні, економічні. Він може домовлятися і знаходити вихід з ситуації, якщо буде потрібно. Але карта також каже, що він сам керує ситуацією, не просто віддає владу чужим умовам. Туз пентаклів. Ой, ця карта про нові можливості, стабільність і початок чогось серйозного. Тут вона говорить, що будь-які рішення щодо умов Росії будуть продумані з перспективою на майбутнє України. Якщо і буде компроміс, то він буде таким, щоб приносив користь нашій державі і закладав фундамент для розвитку. Зеленський готовий вести переговори і розглядати умови, але не тиме на просте капітулянство. Карти кажуть, він обережний, має ресурси і мудрість, щоб використати будь-яку ситуацію на користь України. Тобто переговори можливі, але тільки такі, що збережуть інтереси нашої держави і перспективу на майбутнє. Зараз подивимось, що карти кажуть, чи Україна зможе повернути собі ядерний статус. П'ятірка кубків. Ой, ця карта про втрати, розчарування, сум. Вона каже, що на шляху до ядерного статусу будуть розчарування і поразки. Можливо, частина планів не вдасться, союзники не завжди будуть на нашому боці, і частина надій розсиплеться, як пісок. Це карта про сльози, але не про кінець. Вона показує уроки, які треба винести. Колісниця. Це карта про силу волі, рішучість і рух уперед.
Тут вона каже, що Україна має можливості і силу, щоб боротись за свої амбіції. Якщо буде чітка стратегія, рішучість і координація всіх зусиль, то є шанс рухатись вперед, навіть через великі перепони. Важливо тримати курс і не відступати перед труднощами. Королева мечів. Ой, це карта про розум, стратегічне мислення і холодну логіку. Вона каже, що для досягнення ядерного статусу потрібен розумний, продуманий підхід, точні рішення і холодний розрахунок. Треба діяти обережно, враховувати міжнародні наслідки і дипломатію. Шанси є, але шлях дуже складний. Карти кажуть, буде багато втрат і розчарувань. Але якщо Україна проявить рішучість, триматиме курс і діятиме розумно, можна досягти прогресу. Тобто ядерний статус – це не просто бажання, а довга дорога, яка потребує стратегії, сили волі і холодного розуму. Зараз подивимось, що карти скажуть, чи Росія поверне всіх наших військовополонених, якщо підпишуть мирну угоду. П'ятірка жезлів. Ця карта про конфлікти, суперечки, боротьбу. Вона каже, що процес повернення буде непростий. Можуть виникати перешкоди, затримки, конкуренція між різними сторонами, хто і коли віддасть людей. Тут не все буде гладко. Можливі спроби тягнути час або ставити свої умови. Туз кубків. Ця карта про нові початки, гармонію і можливості для примирення. Вона каже, що сам факт підписання мирної угоди створює шанс на повернення полонених. Тут буде відкриття дверей, емпатія і бажання хоча б частково виправити ситуацію. Може бути, що частину людей віддадуть швидше, і це стане позитивним сигналом для всіх сторін. Четвірка жезлів. Ой, це карта стабільності, святкування і завершення етапу. Вона каже, що повернення полонених можливе, але воно буде поетапним, частинами і, можливо, не всіх одразу. Та все ж, якщо будуть дотримані домовленості і контроль, цей процес має шанс закінчитися успішно, з відчуттям досягнення певної стабільності. Загалом шанси на повернення полонених є, але не все буде легко і швидко. Карти кажуть, будуть конфлікти і спроби затримати процес, але підписання мирної угоди дає надію, що частину людей повернуть, і це буде поступово, поетапно. Тобто Росія може не віддати всіх одразу, але початок процесу точно буде. Зараз глянемо, що карти скажуть про дітей, яких викрали, чи поверне їх Росія, якщо буде підписана мирна угода. Сімка мечів. Ой, ця карта про хитрощі, обман, обхід правил. Вона каже, що тут буде дуже складно. Росія може намагатись щось приховати, частину дітей не віддати або затримати.
Не все буде прозоро і великі ризики, що будуть спроби ухилитись від повного виконання домовленостей. Трійка пентаклів. Ой, а ця карта про роботу в команді, планування і спільні зусилля. Тут є шанс, що процес повернення дітей буде організований за допомогою міжнародних структур, дипломатів, які будуть контролювати ситуацію. Карта каже, якщо всі працюватимуть разом і будуть чіткі домовленості, частину дітей реально можна буде повернути. Імператор. Ой, це карта влади, контролю і жорстких правил. Вона каже, що для того, щоб повернути дітей, потрібен дуже суворий контроль і дисципліна. Без сильного нагляду і конкретних вимог нічого не буде працювати, бо сторона, що викрадала, може робити що завгодно. Тільки чіткі рамки і сила можуть забезпечити результат. Шанси на повне повернення дітей є, але вони дуже умовні. Карти кажуть, Росія буде намагатись щось приховати і ухилитись, але якщо буде міжнародний контроль, спільні зусилля і суворі правила, частину дітей реально можна буде повернути. Тобто не всі одразу і не без зусиль, але шанс на повернення є. Зараз подивимось, що карти скажуть, чи зупинка війни буде саме по лінії фронту. Десятка жезлів. Ой, ця карта про тягарі, важку ношу, коли всього забагато. Вона каже, що війна зараз дуже важка, і навіть якщо зупинка буде, то тягарів ще багато залишиться. По лінії фронту зупинка можлива, але відразу не зніме всіх проблем і небезпек. Трійка жезлів. Ой, ця карта про плани, перспективу, очікування результату. Вона каже, що зупинка війни може бути частковою, стратегічною. Можливо, на фронті буде пауза, але далі важливо, як будуть діяти обидві сторони. Тобто по фронту можлива домовленість, але це тільки початок, не остаточне завершення. Шістка жезлів. Ой, ця карта про перемогу, успіх, визнання. Вона каже, що якщо домовленості будуть дотримані, пауза на фронті може стати реальною перемогою для України, хоча й тимчасовою. Важливо, щоб контроль був надійний і обидві сторони дотримувалися угоди. Загалом зупинка війни по лінії фронту можлива, але вона буде часткова і тимчасова. Карти кажуть, важкі тягарі залишаються, пауза може стати перемогою, якщо сторони будуть дотримуватися домовленостей, і Україна зможе отримати трохи перепочинку і стабільності. Але остаточно все залежить від того, чи дотримуються умови і чи буде контроль над ситуацією.
Зараз подивимось, що карти скажуть. Чи Росія сплатить репарації за всі збитки, що наробила Україні? Лицар Пентаклів. Ой, ця карта про терпіння, методичну роботу і планування. Вона каже, що якщо і будуть репарації, то все йтиме дуже повільно. Це не буде швидка дія. Тут потрібен час, бюрократія, контроль, перевірки. Можна сказати, що процес буде довгим і важким. Дурень. Ой, а ця карта про нові початки, ризик і непередбачуваність. Вона каже, що тут все дуже нестабільно, Росія може відмовлятися, шукати обхідні шляхи, уникати виконання. Карта також попереджає, що легковажність і хаос можуть заважати реальному отриманню репарацій. Туз пентаклів. Ой, це карта про нові можливості, стабільність і фінансові початки. Вона каже, що шанс отримати репарації все ж є, особливо якщо будуть юридичні механізми і міжнародний тиск. Можна реально закласти початок матеріального відшкодування, але воно буде поступовим і через контрольовані процедури. Карти кажуть, Росія може ухилятися, шукати обхідні шляхи. Але при правильній організації, контролі і міжнародному тиску початок виплат можливий. Тобто репарації реально отримати, але швидко і повністю навряд чи вдасться. Зараз глянемо, що карти скажуть, чи ЗАЕС повернеться під контроль України. Сила. Ой, ця карта про мужність, терпіння і контроль над ситуацією. Вона каже, що для повернення ЗАЕС треба багато сміливості і внутрішньої сили. Не просто силою зброї, а мудрістю і терпінням. Тут Україна повинна діяти рішуче, але обережно, щоб не наробити ще більших проблем. Двійка пентаклів. Ой, ця карта про баланс, маневри і гнучкість. Вона каже, що процес повернення буде складним. Треба буде балансувати між різними силами, домовлятися, шукати компроміси. Одразу все не вдасться. Будуть моменти, коли доведеться швидко реагувати і підлаштовуватись під обставини. Туз кубків. Вона каже, що шанс повернення ЗАЕС є, і якщо будуть правильні дії, дипломатія і підтримка союзників, результат буде позитивним. Тут можливе відновлення контролю і настане початок нового етапу безпеки для станції. Карти кажуть, треба сміливості, терпіння і балансування між різними обставинами. Якщо все робити правильно, з підтримкою союзників і дипломатичними кроками, контроль можна відновити і почнеться новий позитивний етап для станції.
Наступне питання. Зараз подивимось, що карти скажуть. Чи Каховська ГЕС повернеться під контроль України? Маю на увазі саме території, бо від ГЕС нічого не залишилось. Трійка пентаклів. Ой, ця карта про співпрацю, планування і роботу в команді. Вона каже, що для повернення ГЕС потрібна злагоджена робота всіх – військових, інженерів, дипломатів. Якщо буде план і команда працюватиме разом, шанс є, що процес можна буде організувати. Сімка мечів. Ой, ця карта про хитрощі, обман і непередбачувані маневри. Вона каже, що ворог буде намагатись завадити, може вводити в оману, ставити підступи, відволікати увагу. Повернення ГЕС буде дуже складне через обман і несподівані перешкоди. Десятка мечів. Ой, ця карта про кінець, поразку і важкі втрати. Вона каже, що повне і швидке повернення ГЕС наразі малоймовірне. Можливі серйозні втрати або складні наслідки, які не дозволять відновити контроль одразу. Карти кажуть, потрібна злагоджена робота і план, але ворог буде хитрувати і ставити перешкоди, а повного відновлення контролю швидко чекати не варто. Можливо, будуть часткові успіхи, але повний контроль наразі під великим сумнівом. Зараз подивимось, що карти скажуть, чи Кінбурнська коса повернеться під контроль України. Трійка жезлів. Ой, ця карта про плани, перспективу і очікування результату. Вона каже, що Україна дивиться вперед і вже має стратегічний намір повернути Кінбурнську косу. Шанс на успіх є, але треба чіткий план дій і координацію сил, щоб просування було впевнене. Шістка мечів. Ой, ця карта про рух, відхід від небезпеки і пошук кращого шляху. Вона каже, що повернення коси буде поетапним через обережні дії і стратегічні маневри. Можливо, спочатку буде тимчасове поліпшення контролю або підготовчі кроки, а вже потім повне відновлення території. Правосуддя. Ой, а ця карта про баланс, справедливість і наслідки. Вона каже, що повернення Кінбурнської коси можливе, якщо будуть дотримані правильні правила, міжнародні домовленості та чітка стратегія. Тут важливо діяти розумно і законно, щоб досягти справедливого результату. Карти кажуть, треба мати чіткий план, діяти обережно і стратегічно, а також спиратися на правила і міжнародну підтримку. Якщо все буде так, поступове відновлення контролю можливо, і справедливість буде на нашому боці. А тепер прощаюсь, бережіть себе, своїх рідних і Україну. Нехай ваші дні будуть світлі, а серця спокійні. До наступної зустрічі, мої любі. Хай щастя і мир будуть з вами.